Ви самі приймаєте квартиру у орендарів і одразу її здаєте в оренду? Ось такий коментар написали. Дивіться, бувають різні ситуації. Наприклад, вчора я приймав квартиру в Ж К «Кампус» сам без власника, тому що власник живе за кордоном. В цій квартирі жила дівчина чотири роки. Здала квартиру просто в ідеальнішому стані. Можливо, там якесь легеньке прибирання треба, і то не обов'язково. І я вже шукаю нових орендарів в цю квартиру. Тобто я її прийняв, е, зараз знайду орендарів, здам і далі буду там е, за нею слідкувати, за цією квартирою. Бувають ситуації, наприклад, на вулиці Приозерній, там ми приймали квартиру з власницею разом. Я забрав ключі е, теж. Вона день-два поприбирає сама, але теж квартира в хорошому стані здана, теж легеньке якесь прибирання, і знову будемо шукати орендарів. Тобто бувають різні ситуації, але щоб от прям ремонт потрібно було в квартирі робити, слава Богу, у мене такого не було. Тобто, ну бувають, здають квартири такі брудні, але є залогова сума. З цієї залогової суми ми беремо гроші на прибирання. Це нормально обсуждається. Чи як, якщо там було у мене пару раз таке, що там десь плями на дивані. Викликали цих майстрів, вони чистили з цієї суми залогової і все. І е, одразу здавали. Тому зараз просто багато власників, які живуть за кордоном, у нас є вже там е, такі відносини, да, вони мені довіряють, я їду, перевіряю меблі, техніку, приймаю квартиру, на, с- е, на себе беру цю відповідальність. Да, і е, здаю її знову. Якщо треба, прибираємо, але зазвичай, слава Богу, останнім часом якось здають всі квартири в хорошому стані, і ми їх одразу там день-два і здаємо заново новим людям. Так що, ну ось так.